Сьогоднішній випуск буде стосуватися допомоги. А, і хоча в назві цього відео ви прочитали, що це буде допомога пенсіонер, пенсіонерам, отримати зможуть допомогу не тільки пенсіонери. Зараз все більш подробно розкажу в двох словах тільки так, що це буде допомога продовольчими наборами і не тільки. Тут більш так, знаєте, культурно підійшли до цього питання в плані того, що хочуть людям трошечки допомогти не тільки, ну, продуктові набори, назвемо це матеріальна допомога, так, ну, як не крути, щоб людина за це платила гроші, так, дадуть безкоштовно. І ще буде така, знаєте, допомога трошечки, щоб людина розвіялась, трошечки, щоб відпочила. Тобто, ну, дуже крута програма. Я думаю, що дуже багато людей зможуть трошечки, знаєте, скинути якийсь негатив і, можливо, хоча б годинку-дві просто спокійно відпочити. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа, підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Малозабезпечені та самотні пенсіонери можуть отримати допомогу. А вона буде надаватися в виді продуктових наборів, але до продуктів також пропонують і інші речі, які люди з низьким доходом, ну, зазвичай просто не можуть собі дозволити. А що це за допомога? Дивіться, цю допомогу буде надавати благодійний фонд Let's Help. Можливо, вже <clears throat> чули чи читали, можете почитати в інтернеті, дуже багато є інформації на цю тему. А, тобто самотні та незаможні пенсіонери можуть розраховувати на допомогу від цього фонду. Як я вже казала, фонд надає допомогу продовольчими наборами і не лише ними. Зокрема, пенсіонерам можуть запропонувати безкоштовні квитки, наприклад, на різні заходи, щоб їх життя під час війни, ну, не зводилось лише до якогось там, знаєте, фізіологічного виживання. Так, це звучить так, але для деяких людей це справді так і є. Просто виживання. Як пояснюють у фонді, бонусом до продовольчих наборів можуть бути, наприклад, походи в кіно, там, в салони краси, також можуть бути це квитки на якісь різноманітні концерти, свята, які відбуваються в їхньому населеному пункті там, або місті. Таким чином, бабусі та дідусі будуть мати можливість позбутися, знаєте, такого комплексу приреченості, яким зараз в Україні страждають, ну, не лише люди похилого віку, а й чимало молодих людей.
Крім того, в благодійному фонді зазначили, що звернутися до них за допомогою можуть не лише пенсіонери. Ось це те, про що я казала на початку випуску. Тобто не лише пенсіонери, які належать до вище згаданих груп, а й інші люди, які почуваються незахищеними і які потребують підтримки. В разі звернення від таких людей в фонді приймає, будуть прийматися рішення щодо надання допомоги в індивідуальному порядку. І основний момент, як звернутися, як подати заявку і так далі. Дивіться, <clears throat> звертатися за допомогою можна або по телефону, або написавши на електронну скриньку. Під цим відео ви зможете побачити і номер телефону, і електронну скриньку, як вам буде зручніше. Повторю для тих, ось, хто, можливо, зараз записує і так. Номер телефону нуль сорок чотири двісті двадцять один шістдесят один двадцять один. Це номер телефону і електронна скринька office собачка let's help dot com dot ua. Під відео це все буде, якщо не встигли записати, нічого страшного, зможете все побачити. Обов'язково користуйтесь, користуйтесь. Не можна, знаєте, як кажуть, ставити на собі хрест. Навіть якщо здається, що все дуже погано зараз, знаєте, завжди так не буде. Війна не буде завжди. Все, все якось, знаєте, потрошечку буде налагоджуватися. Молимось за наші Збройні Сили України. Завдяки їм ми з вами живі. І це зараз основне. Це зараз основне. Молимось за наших хлопців.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.